Друзі, вітаю! Завдання на конструкцію Es gibt. Робіть завдання і потім перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. В нашому місті є багато музеїв. In unserer Stadt gibt es viele Museen. Gibt es ми міняємо місцями es і gibt, тому що в нас на першому місці є другорядний член речення. Таким чином, у нас дієслово gibt є на другому. Нагадую вам, що скільки б не було слів в обставині чи в додатку, це може бути 3, 4, 5 слів, але все це буде перше місце в нашому місті. Все це відповідає на одне питання, де, і, відповідно, навіть якщо другорядний член речення складається з декількох слів, вважається, що це все є одне місце. Перше місце обставина, далі йде gibt, дієслово, підмет es на третьому місці. Чому in unserer Stadt? Stadt жіночого роду. В нашому місці питання де, це датив. Датив жіночого артикль der. Фактично маємо in unsere плюс der Stadt. Unsere плюс der. Коли ми об'єднуємо, воно об'єднується в unserer. Unserer Stadt. Viele Museen. В кімнаті є стіл і 4 стільці. Im Zimmer gibt es Tisch und vier Stühle. Im Zimmer. Zimmer середнього роду. В дативі з питанням де in dem. In dem об'єднується im. Im Zimmer gibt es Tisch und vier Stühle. В гаражі є машина і мотоцикл. In der Garage gibt es Auto und Motorrad. Garage жіночого роду в дативі. Так само die міняється на der. In der Garage. В кухні є багато тарілок. In der Küche, тут аналогічно до попереднього, так само датив, питання де in der Küche. Die Küche помінялось в дативі на der. In der Küche gibt es viele Teller. Нагадуємо про слово viel і viele. І то, і то означає багато. Як ми відрізняємо viel чи viele? Якщо можна порахувати, якщо іменник є зліченим, багато тарілок, буде viele. Біля під'їзду стоїть багато машин, так само їх можна порахувати. Буде так само viele Autos.
Якщо б у нас було є багато снігу, багато води в морі, багато піска на пляжі, то що не можна порахувати, це буде viel. Наприклад, я читаю багато. Ich lese viel. Тому що багато, так само для когось багато це одна книжка в місяць, а для іншого багато це 15 книжок в місяць. Тому viel для того, що не можна порахувати. Біля базару є пекарня. Neben dem Markt gibt es eine Bäckerei. Der Markt – чоловічий рід, в дативі der міняється на dem. Neben dem Markt gibt es eine Bäckerei.